Дияволові не сподобається молитва, яку я зараз промовляю за тебе, бо для нього краще, якщо ти залишишся спантеличеним, повним страху, під тиском душевного страждання, хвороб, бідності, боргів та глибокої депресії і тривоги. Але сьогодні все це закінчується в ім'я Ісуса. Небесний Отче, я прошу Твоєї благодаті та милості, щоб вони були повністю вилиті на життя кожного, хто сьогодні дивиться це відео. В ім'я Ісуса я відкидаю диявола, що пожирає їхні родини та фінанси. В ім'я Ісуса я відкидаю кожного духа болю, нестачі та бідності. В ім'я Ісуса я відкидаю розбрат, сварки та хаос. В ім'я Ісуса я відкидаю всі минулі прокляття та союзи з темрявою. В ім'я Ісуса я відкидаю всі хвороби на тобі чи твоїй родині. Через дорогоцінну кров Ісуса ти та твоя родина звільнені. Ви всі звільнені. Якщо ця молитва для тебе, напиши «Амінь» у коментарях і поділися нею з тими, кому вона може знадобитися.